Нацполіція та СБУ заблокували корупційну схему, яку організувала львівська адвокатка. 55-річна жінка вимагала та отримувала гроші від військовозобов'язаних чоловіків, обіцяючи їм сприяти в отриманні відстрочки від мобілізації. Її злочинну діяльність зупинено завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління поліції Прикарпаття та співробітників СБУ у Львівській області.
Досудовим розслідуванням встановлено, що львівська адвокатка отримала 3500 доларів США у військовозобов'язаних осіб та їхніх родичів. За ці гроші вона обіцяла вплинути на посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та деяких медичних закладів Львівщини. Вони мали видати військово-облікові документи без проходження відповідних медичних оглядів та оформити відстрочку від мобілізації. Торік у липні під час передачі грошей адвокатку затримали поліцейські. Тоді під час обшуку у її сумці були виявлені кошти, які у перерахунку становлять 1,5 мільйона гривень, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. За процесуального керівництва спеціалізованої військової прокуратури у сфері захисту та оборони Західного регіону матеріали справи скеровано до суду для розгляду по суті. Обвинувачені інкримінують частину 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.